От, власне, щодо сигналів західним союзникам, так, взагалі західним країнам, їхні думки про перемовини про мир, що я питав. Ось хотів запитати, що очікувати, от, на вашу думку, двадцять п'ятого року, тому що тут є, от Sky News видання пише про те, що вони, Путін хоче закінчити війну у двадцять п'ятому році, і Кремль, більше того, сподівається закінчити саме перемовний процес до дев'ятого травня. І, звичайно, виставити це перемогою. Окрім того, Financial Times видання, воно щороку робить прогноз по світу по двадцять п'ятому році, там вони й приділили е, трішечки уваги Україні, де теж вважають, що двадцять п'ятий рік це буде рік закінчення е, війни. І минулого року е, чимало аналітиків теж вважали, що Путін для себе визначився з датою, саме дев'яте травня двадцять п'ятий рік. Чому саме дев'яте травня двадцять п'ятий рік? вісімдесятиріччя Дня Побєди їхнього, і, відповідно, вони хочуть ще й показати, що вони ще й побідітелі в СВО. От ви вважаєте, це все, м- оцей весь символізм, він все-таки є бажаним для Росії, чи це більше все ж, напевно, фантазії західної преси?
Почнемо з того, що дев'яте травня – це є значимість як символ для руської побєди, руського оружия і так далі, втратило значення з моменту широкомасштабного вторгнення в Україну, коли вони почали зазнавати шалених втрат. І, і коли ці паради почали проводитися у них в системі постійного страху, з залученням величезної кількості систем протиповітряної оборони, коли вони там кучкувалися на цих заходах, швиденько розходилися за мінімальної кількості парадної техніки і навіть особового складу. Тобто говорити про дев'яте травня як день, там, нехай ювілею і так далі, при всій промитості мізків росіян навряд чи зможе. Тим паче, якщо таки робити великий ювілей, йому прийдеться запросити туди багато, так би мовити, ветеранів. Та, звичайно, вони таких калік навряд чи, але хоча, знову ж, навряд чи людям хтось зможе заборонити з'являтися. Тобто така скупчення може вплинути вкрай негативно, бо нема гарантії, що на той день, наприклад, не приїде якась кількість жінок, сімей, військових, яких вони там вимагають повернення. Вони немає гарантії, що дійсно не з'їдуться ветерани, які невдоволені їхні. Це є ризик для нього, тим паче, що навряд чи хтось приїде з іноземних лідерів на цей захід, а отже, знову чергове демонструвати свою слабкість чи не рукопотискаємість для нього це не навряд чи прийнятно. Але є інша сторона медалі. Всі вже звикли до того, що Росія дуже і дуже є країною символів, титр, якихось знаменних дат. І, як бачимо, російська пропаганда почала тепер це використовувати на свою користь. Тобто вони пускають публічний простір, зокрема в Україні, Що от дев'ятого травня, а хтось там ще, навіть не хочу називати, хто казали, що і тридцять першого грудня закінчиться. Насправді такі е, чіткі дедлайни, вони є надзвичайно небезпечними, тим, що воно розслабляє українців, воно е, стимулює, так би мовити, відійти від справ і перечекати. Хоча насправді це безпосередньо впливатиме на боєздатність української армії, це впливатиме на дії політиків. Бо я підозріваю, що наступний етап вони можуть запустити пропаганду, що от дев'яте травня мало відбутися мирні переговори, але злий фашистський уряд в Україні відмовився на ці переговори йти, це вони хочуть війни, ну і так далі і так далі і тому подібне. Тому опиратися на ці дати навряд чи. Ми знаємо, що Путін любить виставляти під конкретні дати власне свої військові операції, але він завжди не дотримує свого слова, якщо, скажімо, навіть переговори відбуваються, пригадаємо Дебальцеве, пригадаємо той самий, ну, там багато можна, по суті, навіть не буду перелічувати, навіть ті самі відведення військ від на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто жодної, жодної гарантії не буде про те, що він дотримає свого слова, чи він взагалі зацікавлений в переговорчому процесі до конкретних термінів. Бо це обмежує його в політичних маневрах. Тобто, грубо кажучи, ну, тоді Україна і світові політики можуть там затягнути час до дев'ятого травня, потім там восьмого вночі у двадцять три тридцять сказати йому, що давай підписуємо переговори. Я, звичайно, жартую, але я просто так на таку спрощеній схемі пояснюю, що, на жаль, конкретні дедлайни і час не працюють. Путін заклав на двадцять п'ять мільярдів більше видатків на війну на двадцять п'ятий рік, аніж закладав на дві тисячі двадцять четвертий. Тоді воно було прямих видатків сто тридцять мільярдів, сто сорок мільярдів, сто двадцять мільярдів, а тепер сто сорок п'ять, по суті, це ми бачимо збільшення. Це прямих, а не прямих, важко сказати, оцінити, скільки вони вклали в свою інфраструктуру. Все буде залежати насправді від того, наскільки спустіє холодильник середньостатистичного росіянина, не маргінала, не того, що за межою бідності, а власне середньостатистичного росіянина. Це того росіянина, який там ходить голосувати, який щось аналізує і який, власне, може самоорганізовуватись чи, скажімо, висловлювати свої думки. Оце для Путіна небезпечно. На даному етапі казати, що війна зачепила середній прошарок чи багат, чи багатий росіян, навряд чи ні, бо я ж кажу, зараз вони скуповують все, що можуть з бідних. Тобто в Росії вже називають цю війну війну для бідних. Тому, на жаль, дев'яте травня дуже така собі нетривіальна дата, під яку буде працювати дуже багато різнопланових інформаційних вкидів і різних політичних проектів.
Ну, як ви казали, все, щоб розслабити нашу психіку і зробити більш вразливими до цього.